Вітаю, друзі, це «Країна Он-лайн». Сьогодні наш співрозмовник Андрій Пишний, голова правління Ощадбанку. Вітаю вас.
Добрий день.
Давайте так загально почнемо. Прокоментуйте стан банківської системи в Україні сьогодні.
Насправді ситуація, я вважаю, стабільна. Ви знаєте, всі ті панічні настрої, які є сьогодні, в принципі, можна розвіяти тими фінансовими показниками, які є. Ситуація непроста. Вочевидь, Україна знаходиться в стані, по суті, військової агресії по відношенню суверенної незалежної України. Частина нашої території анексована, відчувається достатньо значна така і суспільна, і політична турбулентність, але сьогодні можна говорити про те, що банківська система в цих непростих умовах функціонує і функціонує достатньо стабільно. Я хотів би насправді, ви знаєте, і звернутися до українців для того, щоб їх заспокоїти і замислитись. Вони повинні чітко розуміти, що ця їхня стурбованість має під собою підстави, але спасіння, стабільність, нормальне, ефективне функціонування банківської системи, української економіки в цілому напряму і безпосередньо залежить навіть не настільки від уряду України, як від кожного українця.
Ваші колеги з комерційних банків поділяють ваш оптимізм чи ні?
Колеги, ви знаєте, ми всі менеджери банків об'єктивно оцінюємо поточну ситуацію, слідкуємо за і відтоками депозитів, але хочу сказати, що працюємо зараз в достатньо тісній такій співпраці з Національним банком. Відбуваються, по суті, в режимі такого онлайн процесу керування постійні наради з Національним банком, з Кабінетом міністрів. Ситуація нестандартна, але ситуація може бути вирівняна, ситуація може бути стабілізована. Дуже гарне порівняння, ви знаєте, прозвучало на одній із нарад. Це як літак, який наповнений пасажирами, який керується професійною командою, попадає в зону турбулентності. Для того, щоб стабілізувати ситуацію, не треба бігати по салону, не треба панікувати, рватися в кабіну пілотів. Треба дати можливість професійній команді вивести, сісти на свої місця і заспокоїтись. Відбувається, ви знаєте, колосальна робота. Колосальна робота і з нашими міжнародними партнерами, і з міжнародними інвестиційними фондами, і робота всередині держави. Ми, я вважаю, за декілька кроків від того, щоб відчути результати ефективної роботи і уряду, і Національного банку. Не треба нервувати. Дайте можливість зачекати.
На кордоні України, якщо можна так сказати, знаходяться перші транші фінансової допомоги. Прем'єр-міністр на нараді, яка відбувалася в Національному банку кілька днів тому, озвучив, що в країну вже в квітні, травні планується щонайменше від 3 до 5 мільярдів гривень, доларів, вибачте, від 3 до 5 мільярдів доларів міжнародної фінансової макроекономічної допомоги. Це однозначно позитивно вплине на стабілізацію валютообмінного курсу.
Щодо курсу, вважаєте, що зможуть утримати його в межах там 11 гривень, чи все ж таки він буде зростати і далі?
Треба розуміти, що сьогодні курс, по суті, відображає стан української економіки. Українські золотовалютні резерви протягом 4 років нещадно розікрали. Ви знаєте, ті цифри, з якими голова Національного банку нещодавно виходив до громадськості, про те, що фактично перевірка 13 банків виявила факти виведення готівки, а відповідно ця готівка потім перетворювалася в іноземну валюту, а ця іноземна валюта витрачалася на золоті батони, золоті унітази і годівниці для кенгуру, виводилася за межі України. Сума катастрофічна, майже 150 мільярдів гривень. Це для порівняння, ви знаєте, фактично половина усього українського бюджету. І коли сьогодні розглядають виключно золотовалютообмінний курс як там категорію стабільності, треба розуміти, валютообмінний курс залежить від декількох факторів. Працююча українська економіка, інвестиції, які повинні зайти в Україну, ефективне адміністрування державних фінансів. Сьогодні ми бачимо наявність політичної волі і чіткі, зрозумілі, конкретні кроки по налагодженню ефективної системи адміністрування державними фінансами. Сьогодні, як я вже сказав, ми знаходимося за крок від того, щоб в Україну почали заходити міжнародна фінансова допомога і інвестиції. Загальний обсяг тих інвестицій і тієї фінансової допомоги, яка планується для надання Україні, майже 30 мільярдів доларів. Перші суми повинні зайти в Україну вже в квітні, в травні. Все це, безумовно, вплине позитивно на стабілізацію тих показників золотовалютних резервів, які є сьогодні. Витрачати сьогодні гроші для штучної підтримки курсу неправильно.
Ви знаєте, в цьому плані я повністю погоджуюся і солідаризуюся з позицією Національного банку. Зайдуть гроші до золотовалютних резервів, одразу відчують люди стабільність і валютообмінного курсу. А я хотів би тут знову ж звернутися до людей: не панікуйте. Не панікуйте, дайте можливість зробити все. Країну протягом 4 років просто нищили. Нищили економіку, нищили соціальну сферу, нищили банківську систему. Дайте можливість стабілізувати. Усього-навсього пройшло не так багато, чи то 5, чи то 6 тижнів керівництва нового уряду, нового керівництва Національного банку. Зроблено вже достатньо багато. Ми за крок від того, щоб відчути ефективність всіх тих задіяних механізмів щодо стабілізації ситуації і щодо того, щоб отримати нову якість.
На вашу думку, всі банки сьогодні дочекаються цієї допомоги, чи все ж таки частина може не витримати?
Ви кажете про рефінансування?
Да.
Ну, дивіться, на вимогу міжнародних фінансових організацій, Світового банку та, власне, і позиція Національного банку чітка з цього приводу, треба провести поглиблену діагностику і стрес-тестування діяльності банків. Якщо я не помиляюся, перша хвиля 15 банків, друга хвиля – це 22 банки, які пройдуть поглиблений стрес-тест. Хочу сказати, до речі, що Ощадний банк цей стрес-тест проходить і без будь-яких зовнішніх вказівок. У нас працює достатньо потужна система управління ризиками, управління нашого ризик-менеджменту. Це стрес-тестування проводить фактично в щотижневому режимі, доповідає з цього приводу, і ми ситуацію контролюємо і впливаємо на неї одразу саме в той момент, коли це необхідно. Але тим не менш, зовнішнє стрес-тестування і діагностика безумовно покажуть реальний стан справ. Я переконаний, що усі системні банки пройдуть стрес-тест. Я вірю в те, що ті банки, які не витримають на сьогоднішній день стрес-тестування, будуть розглядатися в індивідуальному порядку. По відношенню до кожного з них буде такий, знаєте, окремий рецепт. Тому що це означає, що банк хворий, і це означає, що банк треба лікувати. Банк лікують, як правило, Національний банк, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Біля банку повинні бути фахівці, тимчасові керуючі, і включатися ціла низка тих заходів щодо стабілізації і виведення банку на реальні показники платоспроможності.
Щодо фонду гарантування вкладів, сьогодні ця система продовжує працювати, чи треба її змінювати, і наскільки це надійний гарант вкладів?
Достатньо потужний цей механізм, тому що на сьогоднішній день вклади до 200 тисяч гривень гарантуються до повного їх повернення фондом гарантування вкладів фізичних осіб. Але Вся ця ситуація, а вона насправді абсолютно нестандартна, і я тут також хотів би знову звернути на цей аспект особливу увагу. Те, що відбувається тепер, не відбувалося в українській новітній історії жодного разу. Це не криза 2004 року, це не криза 2007-2008 року. Це, по суті, стан військової агресії. Це країна, яку нам залишили після 4 років планомірного грабунку. Це економіка, яка була виїдена зсередини корупційними схемами. Це бюджет, який уряд змушений був секвеструвати. Тому все це, знаєте, нічого, все, що нас не знищує, робить нас сильнішими. Я переконаний, що українці, втримавши і здобувши перемогу, втримавши ситуацію, здобувши перемогу під час Революції Гідності, вийдуть із цієї непростої економічної і політичної ситуації набагато сильнішими, свідомішими, і банківська система, і фонд гарантування вкладів фізичних осіб не є виключенням. Безумовно, ми проаналізуємо і повинні проаналізувати поточну ситуацію. Я вважаю і вважав, і насправді цієї думки дотримуюся вже останні щонайменше 10 років, фонд гарантування вкладів фізичних осіб повинен бути реформований. Я вважаю, що внески до фонду гарантування вкладів фізичних осіб повинні залежати в першу чергу від ступеню ризику, яку той чи інший банк несе, здійснюючи активні операції. Я вважаю, що фонд гарантування вкладів фізичних осіб повинен бути ефективним менеджером тих банків, які відчувають ті чи інші тимчасові фінансові складності. І головне, що я вважаю, що власники і акціонери повинні нести усю повноту фінансової і юридичної відповідальності за стан справ в тих фінансових установах, якими вони володіють. Треба розуміти, що поповнення капіталу банку – це в першу чергу відповідальність акціонерів. Саме капітал несе захисну функцію по відношенню до збереження вкладів. Ощадний банк в цьому плані, ви знаєте, він дещо відрізняється і суттєво відрізняється, тому що вклади в Ощадному банку на 100% гарантуються державою, незалежно від того, яка сума вкладу.
Що стосується діяльності російських банків на території України, чи становлять вони загрозу нашій банківській системі і чи є вирогідність, що сьогодні вони спробують піти з ринку чи якось нашкодити українській економіці?
Ну, знову ж таки, ви знаєте, на цьому прикладі можна пересвідчитися, наскільки відрізняється взагалі підхід українського уряду нового, української нової влади від того, що відбувається на території Російської Федерації. Українські банки, російські банки, так звані дочірні банки великих системних російських банків, які функціонують на території України, сьогодні в безпеці.
Вони приймають участь в відкритих нарадах, абсолютно вільно обговорюється та проблематика, з якою їм доводиться мати справи, вирішуються їхні питання. На сьогоднішній день їм нічого не загрожує. І це також чітка і зрозуміла політика українського уряду і Українського національного банку. Українська нова влада толерантна по відношенню до будь-яких інвесторів, які поважають українські закони, які поважають українську конституцію, які поважають український суверенітет, економічну незалежність. Хочете працювати по тим правилам, які виписані в українських законах? Хочете підпорядковуватися тому правовому регулюванню, яке встановлюється Національним банком? Будь ласка, зелене світло. Будете дотримуватися економічних нормативів? Конкуруйте, будь ласка, вільно на ринку. Тому в даному випадку ми чітко і однозначно це розуміємо. Але, безумовно, залишається проблема Автономної Республіки Крим, тому що значна частина української території фактично була анексована внаслідок військової агресії Російської Федерації по відношенню до України. І ми дуже сподіваємося, що ті банки, які знаходяться на території континентальної України, все ж таки зважать на позицію міжнародної спільноти. А позиція міжнародної спільноти чітка і однозначна. Автономна Республіка Крим є частиною унітарної України, невід'ємною. Республіка Крим самопроголошена, не визнана, утворення протизаконне у відношенні Автономної Республіки Крим здійснює військову агресію з боку Російської Федерації. А відтак жодного міжнародного фінансового, економічного визнання ця самопроголошена територія і дії самопроголошеного уряду не матимуть, а відтак і банківські установи, які там функціонуватимуть, повинні зважати на цю обставину.
Андрій, я вам дякую. Сподіваюся, що і банківську систему втримаємо і зможемо паніку побороти вже сьогодні. Дякую.
Переконаний, що саме так і буде.
Це була «Країна Он-лайн». Побачимо завтра. Бувайте.